Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, сьогодні парламент приймає низку важливих законопроектів в сфері покращення рейтингу України в рейтингу Doing Business. Даний рейтинг, він є надзвичайно важливий, оскільки кожен пункт зниження, підвищення по кожному пункту даного рейтингу дає можливість залучати додаткові інвестиції в державу, дає можливість створювати робочі місця, а також зменшує корупційні процедури. Щойно парламент проголосував законопроект двадцять три вісімдесят два, а також у нас в порядку денному законопроект двадцять три вісімдесят один щодо покращення і щодо з метою зробити більш прозорими процедури виконавчого провадження, покращити становище кредиторів в процесі стягнення банкрутства, а також низку інших процедур, які дадуть можливість більш ефективно працювати економіці України. Україна наразі перебуває на дев'яносто шостому місці в рейтингу Doing Business, і, відповідно, прийняття даних урядових ініціатив дозволить зменшити, дозволить підвищити все ж таки рейтинг до сімдесят третього місця і також залучити в довгостроковій перспективі більше ніж п'ятдесят-сімдесят тисяч додаткових робочих місць, а також двадцять п'ять-тридцять мільярдів доларів інвестицій в прогнозі до дві тисячі двадцятого року. Тому прийняття цих законопроектів є надзвичайно важливим, і вони є одним із низки законопроектів, які урядових ініціатив, які робляться з метою зробити більш прозорою економіку, також покращення ведення бізнесу в Україні, інвестиційних зобов'язань, а також це буде мати прямий вплив на все ж таки життя кожного громадянина і на створення робочих місць, і на, в принципі, всьому стані економіки держави. Дякую. Якщо є запитання.
Шановне товариство, якщо є запитання, будь ласка. Якщо запитань немає, ми завершуємо брифінг.
Угу, дякую.
Дякую.